Мир вам, дорогі друзі, гості нашого каналу. Бачите, як заложили потрісочку. Значить, починаємо ми новий проект. Такий теплоакумулятор. Ось такий, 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 такий. Причіп закінчився, теплоакумулятор пішов далі. Проводочку під'єднуй. Їдемо ми на Рівненщину. На одному об'єкті є котел. Такий цікавий, що такого не було в наших відео, так що перемотуйте. А на другому об'єкті є теплоакумулятор наш, ми раніше відправили, а котел будемо доставляти на дві котельні. Ми покажемо. Ну, може, тільки дорогу покажемо. Що цікаве, туман такий у нас. І вже майже 8 година ранку. І люди запитують мене, трошки я розкажу, просто не розказую, розказую людям, ніхто не може зрозуміти стиль нашого життя, нашої роботи. А може, каже, ввечері ви будете вільні, людина дзвонить. Я лягав вчора в час ночі, складав, ну, списочок треба, планували ми котельню на наступній котельні. Це ж не тільки, що ми цю їдемо. І встав в 7 годині ранку. Людина дзвонить, ми їдемо 300 кілометрів нам їхати. Це, ну, більше як 4 години треба їхати. Хай навіть за 4 години ми ложимо. Каже, ви скільки, в 8 будете ранку у нас вже? А що, каже, не можна встати раніше, розумієте? Тобто, якщо ми їдемо в рейс, можна встати раніше. Ми їдемо по два рази на тиждень, чи там, ну, практично постійно. І що ми постійно будемо по 3 години спати чи по одній годині? Ви хочете, щоб ми померли без пори? Я цієї ночі поспав скільки, 6 годин. О, і для нормальної працездатності для мене замало, а більше не сильно й виходить. Так, скільки ви будете? Або приїдемо 300 кілометрів, чи 400 кілометрів, а ви, каже, будете ночувати, чи поїдете, куди поїдемо додому за 400 кілометрів. 5 годин туди, 5 назад, 10 годин на дорогу кожен день будемо їздити. <laughs> Якось так, напружений у нас графік, і ми вже зразу зрозуміли, що ми, ну, як то кажуть, не желізні. Виспалися трошки, встали і поїхали. Коли заїдемо, коли зробимо, буде все те саме. В принципі, якщо ми виспимося, з'їдемо пізніше, ми зробимо ще навіть швидше, ніж ми приїдемо там зовсім не виспані і сил немає, і здоров'я немає, і постійно з об'єкта на об'єкт, з об'єкта на об'єкт. Таке нам, як то кажуть, не треба. Що, поїхали, побачимо, що буде цікаво. Це їдемо за Сарни знову. Знову. Пан Віктор, якщо дивиться наше відео, ображається, що ми не заїхали його в полицях. Той раз ми летіли так само, комендантська година, не встигаємо скрізь заїхати. Ну, по можливості.
Ще багато розказав би, скільки людей дзвонять і об'ясняю, об'ясняю, не можу зрозуміти нашого графіку. Мені там прийшли якісь посилки, я приїхав додому, був 3 дні вдома, я навіть їх не відкрив, бо не було. Абсолютно часу не було, абсолютно, розумієте? Все, поїхали. Ну що, ми в'їжджаємо в Ковель, сонячна погода то сонячна, туманчик. Ну така зима, що вам не передати. Просто іній кругом, їде автомобіль вантажний, аж сиплеться з нього такий іній, як сніг по дорозі. <laughs> Автомобілі, вікна позамерзли, це яке, 20, 22 чи яке? Чи 21? 21 жовтня. 21, все біленьке, все біленьке, все в інієві. Такий морозець, що вам не передати. В нас під ранок якось зменшився мороз, а тут видно під ранок саме-саме мороз брав. Яка там вже година? Вже 9 година ранку. Що ми тільки в'їжджаємо в Ковель, а ще нам їхати, а їхати. Ще Сарни, за Сарни. Дуже цікаво. Виїхали вранці, отака приблизно погода була. Доїжджаємо до Ковеля, в Ковелі сонечко, скрізь сонечко, дружина телефонує, каже, тумани в нас. Тільки ми заїхали туди до Маневичі, далі, дивіться, навіть сонця не видно. Але вже зараз трошки знову, ну це пояснішало, бачите, як видно, цих автомобілів не можна було побачити. Такий туман був, такий туман був. Бачите, але вже трошки-трошки тут пояснішало таке місце. Цікаво, як далі буде. Бо якби передають на день сонячну погоду, а ми їдемо в тумані, <laughs> сонця немає. Оце вже ми поблизу до Сарн доїжджаємо. Оце лісочок, а за тим лісочком вже будуть по суті Сарни. Там таке на повороті завжди були ями, але вже десь що їх поремонтували. Останній раз їздили, вже їх підлатали. Досить швидко їдемо. Ми скільки там, 3 години? Ні, де 3 години?
2:20.
Менше як 2,5 години вже ми до Сарн доїжджаємо. Скільки там вона тримає? Вона тримає сотню. Нам вагона деколи більше. І вистачає нам. Ну і власне Сарни. Ми казали, що будемо їхати через Сарни. Ви думали, що ми не тільки вигадуємо. Зараз буде кільце. Полісмени там завжди чергують. За нас переживають, щоб порядочок був на дорозі. Це дуже добре. Наліво я навіть не знаю, куди заїдемо. Мабуть, на Білорусію наліво заїдемо. Там Орловка наліво, а направо це буде... О, бачите, полісмени навіть раніше не дочекалися цього кільця з радаром. Ага, не піймали нас. Не піймали. Контролюють швидкісний режим, щоб ми їздили безпечно. Добре діло роблять хлопці. Холодно, в куртках стоять. А зараз буде ще пост полісменів. А вони думали, що тут в засаду стануть і нас піймають. А Влад чемно їздить.
Він правил не порушує, не піймали. Значить, направо буде це на Березну. Десь на Кошину, на Костопіль, на Рівне. Наліво не знаю куди. Коли ми заїхали. Ну, ми в Орловку їздили наліво, <laughs> з тої сторони, але Орловка раніше. Бачите, тут полісмени чергують, за нас переживають, а там їхня хатиночка є така полісменська. Їхня хатиночка така є. Безпечно їздити, кругом нас оберігають. Щоб був конституційний лад в Україні. Просто душа радіє. О, проїхали ми кільце і прямо це буде на Житомирську область. Ну, ми до Житомирської області не доїжджатимемо. Ну, взагалі то траса це Київ-Варшава йде. Можна з'їхати на Ірпінь і на Київ. Ну, на Коростень. А за Житомирську область вже буде Київ. Це по ліву сторону у нас так тягнеться Білорусія, а по праву сторону Україна. Так ми вздовж кордону, в принципі, їдемо постійно. О, ще цього знака сфотографуємо на виїзді з Сарн. І поїхали далі. На виворіт, бачите він. Так, в'їжджаємо ми у село Вири. Чи Вири, як правильно. Ми тут робили об'єктик, тут є наша вже котельня. Наш котел, наш теплоакумулятор. Десь там вже скоро буде по праву сторону. І в Ясногірці ми робили, їдемо в Ясногірку. Бачимо, Вири пише. І в Ясногірці робили, і робили ми. А, більше ніде не робили. Будемо знову робити в Ясногірці і в Чабелі. Ми майже приїхали. Сусіднє село буде Ясногірка. І все, ми їхали, їхали, приїхали. Там причіп взагалі у нас розламаний, зварити не було коли, там геть борт відламаний. Потім покажемо сам об'єктик, а вже що ми тут робили, і як, і до чого. Буде окреме відео, що ми нічого не знаємо. Ага. Бачите, вже виведено, зварено металом самотьок. Подача. А, подачі немає. А ні, там десь є. Ой-ой-ой, десь там вона далеко-далеко. А коли зваритись встигли? Ми заїжджали, ще не було опалення, вже є. Десь тут бочка буде, десь тут котел буде, ще не знаємо де. О, вже чохол є на бочку. <laughs> Все, значить, очікуйте нове відео, всім до побачення.